Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Почнемо з обговорення теми, яка завжди була індикатором економічної ситуації в країні. Поговоримо про ринок нерухомості. Десятки тисяч українських родин втратили домівки з початку війни. Чи є сьогодні у людей можливість придбати нове житло, чи є на нього попит та як змінились ціни на нерухомість в країні? Про це ми розпитаємо Юрія Піта, президента Асоціації фахівців із нерухомості. Вітаємо вас в ефірі.
Вітаю.
Добрий день, пане Юрію. От війна, ріст курсу долара, процентної ставки. От все це не могло не вплинути на ринок нерухомості. За одинадцять місяців повномасштабного вторгнення, як змінився він, ну і в якому стані цей ринок нерухомості зараз?
Е, ну так, дійсно, вже можна е, підсумувати е, період дві тисячі двадцять другий рік пройшов, і цей період ми аналізуємо. Якщо говорити в цілому, ринок нерухомості витримав ці події, цю агресію достатньо спокійно все ж таки, і в цілому якоїсь паніки на ринку не було. Зрозуміло, початок року був такий достатньо кволий, тобто не було взагалі ринку нерухомості, не працювали реєстри, неможливо було навіть юридично щось робити на ринку. Але починаючи з липня, вже відновлення на ринку ми відчували, ну, в першу чергу це західні регіони, центральні регіони України. Все ж таки є покупець, є люди, які цікавляться нерухомістю, і знову ж таки той відкладений попит, який був до війни, він також спрацював. Тобто люди не змінювали, ну, більшість людей все ж таки не змінювали свої плани е, купувати нерухомість і е, вкладати кошти. Стосовно різних сегментів нерухомості, ну, ми розуміємо, первинна нерухомість поки що постраждала більш всього. Попит на первинну нерухомість не такий активний, як був до війни. Все ж таки це пов'язано із проблемою зробити ремонт в первинній нерухомості, і забудовники відновили будівництво дещо, ну, пізніше, тобто також десь з липня, з серпня місяця. Отже, більшість покупців зараз цікавляться вторинною нерухомістю, яку можна придбати і вже є, ну, все ж таки користуватись цими об'єктами. Тобто це такий класичний покупець-споживач, який купує для себе, щоб можна було е, жити вже завтра в, куп-, в придбаній нерухомості. Тому е, цей ринок вторинної нерухомості, він більш такий е, активний, і е, люди все ж таки шукають, покупці шукають е, об'єкти на цьому ринку.
А чи фіксували ви от за ці одинадцять місяців найнижчий показник вартості на квадратний метр житла в Україні? В який це було період і коли ринок почав зростати, коли українці перестали боятися купувати житло і попит почав зростати?
Ну, знаєте, ринок за великим рахунком розділився на такі, ну, я би сказав би, три зони. Це перша зона, де більш активні такі військові дії, зона, де так, ну, середня зона, середня, центральна Україна, ну і західна Україна. Ну, зрозуміло, що в східній Україні там ціни більш всього постраждали. Ну, там, наприклад, місто Харків, да, ми розуміємо, що там військові дії вони відбувались найдовше, і нам вдалося відігнати ворога десь там в вересні місяці, наскільки я пам'ятаю, вересень, жовтень вже звільнили, звільнювали Харківщину. Отже, там ціни знизились найбільше і десь відсотків на п'ятдесят-шістдесят від довоєнних вони впали. Київ, наприклад, як центральна зона, центральний регіон, там Одеса як південний регіон, такі великі міста, там все ж таки ціни менше впали, але все ж таки в середньому відсотків на двадцять-тридцять також було падіння вартості. Ну і західні регіони менше відчули, ну і ринок нерухомості відчув зміни на ринку, і там ціни в цілому залишились приблизно на довоєнному рівні все ж таки. Тому ми, ну, як відбуваються події на фронті, так і відбуваються події на ринку нерухомості. Ми розуміємо, Миколаїв, Запоріжжя, Харків, той же самий Дніпро, вони е, більш відчули на собі, як регіони, е, цю агресію військову. Е, але з липня місяця, я ж кажу, десь з липня-серпня все ж таки ринок почав відновлюватись в цілому по всій Україні, і люди почали вже вірити в те, що перемога не за горами, і вірити в наші можливості, сили і нерухомість, яка є все ж таки ризикованим активом, вона почала цікавити наших клієнтів, наших покупців. Ми це відчуваємо, і ціни вже так починають десь збалансовуватись з точки зору і пропозиції, і попиту.
А як забудовники реагують на зміну на ринку нерухомості? Тому що от я пам'ятаю, на третій місяць війни у нічну варту ми запрошували одного з представників великої компанії, яка забудовує тут територію в Києві. І він казав, що мови про нові проекти і добудову лише розпочатих не йдеться. Нам би аби завершити, які були на фінальній стадії. Як з цим сьогодні на одинадцятий місяць?
Ну, так все і залишається. Ну, тішить те, що забудовники, в принципі, відновлюють будівництво більшості проєктів, більшості об'єктів будівництва. В першу чергу вони приділяють увагу об'єктам, які вже на фінальній стадії будівництва. І ми так розуміємо, що забудовники мали і мають певний резерв, певний ресурс, внутрішній власний ресурс коштів для того, щоб завершувати будівництво об'єктів і щоб все ж таки виконувати свої зобов'язання перед інвесторами. Стосовно нових проєктів або об'єктів, які ну, стартували з нуля, там на стартовій стадії, зрозуміло, там поки що е, ці об'єкти, вони залишаються в тій стадії, на якій вони і були до війни. Ну, знаєте, тут треба все ж таки сподіватись на державні програми підтримки будівництва, тим більше е, багато дуже е, власників і людей, які постраждали від цієї агресії з точки зору втрати житла. Отже, вже потрібно запускати ці державні програми, які допоможуть і власникам, які втратили житло, і забудовникам, які готові будувати і забезпечувати житлом е, таких громадян. Тобто ці програми, вони все ж таки драйвером мають виступити ринку первинної нерухомості.
З кінця минулого року в, в ЗМІ активно обговорюється запуск проекту про іпоте, іпотечного кредитування, який відбувається і має реалізовуватись під опікою Офісу президента. Це проект називається «Українська мрія», і що от при, під п'ять відсотків річних українці зможуть придбати нове житло або вживане житло. А, наскільки на сьогоднішній день ви розцінюєте цей проект як реальний і е, хто буде компенсувати? Чи знайомо вам ну, деталі е, цього проекту, хто буде компенсувати ту відсоткову ставку, яку, о, ну, яку хтось має покрити? Тому що п'ять відсотків це, е, ну, це дійсно цікава пропозиція, але ж ми знаємо, що облікова ставка Нацбанку зараз двадцять п'ять, тобто хто буде компенсувати це? Чи є обговорення серед забудовників цього проекту, як вони бачать його реалізацію?
Ну, безумовно, іпотечні програми, вони мають е, стати такими е, ну, в, для ринку нерухомості, як і раніше вони були і до війни, вони мають допомагати, і це є гроші, а банкам зараз також потрібно гроші кудись вкладати, ну, банки, вони, в принципі, ліквідністю забезпечені. Отже, такі програми, вони е, будуть корисні для всіх. Е, стосовно е, компенсації, ну, це спеціально створений державний орган, який е, має компенсувати цю відсоткову ставку, різницю відсотковій ставці. Ну, в принципі, це не, не є щось нове для України. Ми вже е, в дві тисячі двадцять першому році була, ну, перша така програма запущена, потім є «Оселя», також програма, яка і на сьогодні діє. Отже, не можна сказати, що це якісь щось нове для ринку нерухомості чи для банківської системи.
Отже, чим більше буде таких програм на таких, ну, достатньо вигідних економічних умовах, тим буде е, краще і для покупців, які зможуть забезпечити себе житлом, і для забудовників, які зможуть більше будувати, і для продавців, які зможуть, ну, якісь свої плани реалізовувати е, в цьому напрямку. Отже, ми чекаємо, ну, вже, в принципі, і до війни ми чекали, що ці програми будуть більш активні, і зараз ще більше ми чекаємо на такі, на таку підтримку з боку і держави, і банківських установ, які, в принципі, готові кредитувати. Вони не лякаються цих програм і, ну, бачать там свій інтерес, який зможе забезпечити, ну, і отримання прибутку на цих, від цих програм. Отже, це дуже потрібно, безумовно.
Пане Юрію, про нові підходи забудовників ви почали дещо говорити. Я слідкувала за Всесвітнім економічним форумом в Давосі. Там акцентували на тому, що зараз житлова криза в усьому світі. І вони знайшли такий підхід, кажуть, що е, треба мати такий компроміс, перетворити порожні комерційні приміщення у житлові будинки. Це в Україні якось подіє на вирішення житлової кризи і як ви вважаєте, чи більше все ж таки це світовий підхід? Переобладнання комерційних приміщень, офісних будівель порожніх на житлові?
Ну, враховуючи останні тенденції ринків нерухомості, не тільки в Україні, дійсно, в принципі, попит на житлову нерухомість, він е, більший, він е, ну, практично не знижується, а комерційна офісна нерухомість, вона втратила. Чому? Ну, це ще почалось з часів пандемії. Люди, ну і бізнеси, вони пристосувались до такої дистанційної роботи, і е, такі вже офіси, вони, ну, великі офіси, великі приміщення, вони не настільки е, користуються популярністю у бізнесі, тобто це вже не є таким популярним, і тому логічніше і лікві-, ну, з точки зору бізнесу і корист-, споживача, користувача перевести більше зусиль на житлову нерухомість. Вона завжди буде в попиті, людям десь треба жити, десь треба мати помешкання. Отже, ці тенденції, вони і ми бачимо, як вони переходять з, ну, більше в житлову нерухомість, і люди там і можуть жити, і працювати одночасно. Тому логічно, що сьогодні і українським забудовникам в першу чергу треба перекваліфікувати свої плани стосовно е, там, ну, комерційної нерухомості в житлову нерухомість, тому що вона буде більш, е, більш так, ну, споживатись і більше буде е, на неї покупців, на саме на житлову нерухомість.
Зрозуміли.
Це
Дякую вам.
Дуже дякую.
правильно, це логічно.
Дякую вам дуже. Юрій Піта, президент Асоціації фахівців з нерухомості, з нами був на зв'язку.